А чи ти не знаєш, що ти є храмом Святого Духа? Питає апостол Павло. А Ісус тобі сьогодні хоче сказати: подбай про свій дім, тому що цей храм Святого Духа повинен бути наповнений Святим Духом. А інакше, каже Ісус, місце Святого Духа займе хтось інший. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Ісус Христос, як завжди, відкриватиме тобі певну дійсність. Дійсність, яку ти не бачиш, дійсність, яку ти не розумієш, але яка існує. І ця дійсність полягає в тому, що, каже Ісус, злий дух виходить і входить в людину, може таке зробити. Це дійсність духовна. Це не є страшна казка для того, щоб ти чогось боявся чи боялась. Це дійсність, яка залежить від того, на чиїй території є твій дім. Сьогодні Ісус каже, хто не зі мною, той проти мене. Якщо ти з Ісусом Христом, ти на Його території, твій дім на Його території, твій дім наповнений ним. Коли ти був хрещений, злий дух втратив право на тебе. Коли ти став в хрещенні Божою дитиною, ти перестав бути і перестала бути дитиною Адама. Саме в хрещенні ти став храмом Святого Духа, тому що пережив в хрещенні разом з Ісусом Христом смерть і воскресіння. Ти став чи стала новим творінням. І твоє життя є призначене для того, щоб наповнювати свій дім, той дім, яким ти є, постійно Святим Духом. Що стається, коли ти відкидаєш Святого Духа? Що стається, коли ти відкидаєш Боже Слово і віру в Ісуса Христа? Стається так, що ти стаєш не без Ісуса Христа. Ти стаєш проти Нього. Тобто ти стаєш на бік Його противника. Противником Бога, бунтарем проти Бога є дьявол. Якщо ти станеш на його бік, що робить дьявол? Він вважатиме твій дім своїм домом. І коли він навідається і побачить, що дім, з якого він колись втік після хрещення, що дім, щодо якого в нього забрали право, бо зробили цей дім храмом Божим, став порожнім, став без Бога, то він знову повернеться. Але каже сьогодні Євангеліє, що він повернеться з всіма гіршими, і тоді буде біда тому дому. Тому сьогодні ще раз кажу тобі, бережи твій дім, бережи твоє життя, наповни його Христом, Його любов'ю, Його заповідями, наповнюй Його Святим Духом, наповнюй себе Божою присутністю. Якщо в тобі буде присутній Бог, ніякий злий дух туди не полізе. Але якщо ти своїм життям, своїми виборами, своїми діями проженеш Бога, зробиш неможливе перебування для Бога в твоєму житті, то то місце Бога займе хтось інший. І в тебе відбудеться велика переміна, тому що там, де було місце життя, або там, де Бог є життя, це місце стане місцем смерті. Тобі вибирати, чи жити в житті, чи перенестися в смерть. Бог – це життя, зло – це смерть. Вибір за тобою. Бережи свій дім.